Чергову партію нового озброєння передав президент Петро Порошенко військовим. Це міномети вітчизняного виробництва. Незабаром армія отримає ще ряд новинок, які додадуть військам мобільності і точності. Йдеться як про нову зброю, так і про програмне забезпечення до неї. Комп'ютеризувати обіцяють навіть гармати. Винаходи вітчизняного оборонпрому роздивлявся Іван Гребенюк.
Не просто чергові оглядини, представлені зразки озброєння не сьогодні-завтра передадуть нашим військовим. Чимало зброї вже на завершальній стадії випробувань. Потенціалу творити у наших науковців, здається, лише більшає.
Выдерживает современный, вот если танк на танк, современный боеприпас любого танка.
Це танкоплот, винахід харківських розробників, витримує не лише сучасну протитанкову зброю. Особлива збірка дозволяє пересуватися навіть під водою до 5 метрів завглибшки. 1200 кінських сил. Техніка вже має покупців за кордоном. Нині стає на серійне виробництво для наших збройних сил.
Министерство обороны заказывает 50 изделий.
50.
Да. Заказывают уже вот сейчас министр обороны, ну, в целом они изучили вопрос и готовят его.
Українські розробники не припиняють дивувати. Ось ця старенька гармата 122-міліметрова, ще 70-го року виробництва. По суті, вона нині отримала друге життя, адже стала комп'ютеризованою. Противника проводить наш безпілотник «Фурія». Надшвидкий радіус дії до 50 кілометрів. Перші зразки вже в зоні АТО. Отримавши точні координати противника, уражають українські протитанкові ракетні комплекси «Корсар» та «Стугна». Працюють самохідні гармати та гаубиці. На оглядинах президент і оборонне керівництво.
Вітчизняним ВПК розроблено сучасні протитанкові ракетні комплекси, міномети різних калібрів, високоточний артилерійський снаряд тощо. І на завершальній стадії перебувають роботи створення сучасних комплексів управління і модернізації систем залпового вогню.
Перше озброєння військові вже отримали майже два десятки наших мінометів «Молот». Розробники обіцяють не зменшувати обертів і дослухатись до порад безпосередніх військових. Іван Гребенюк та Сергій Щекочихін, СПЕЦКОР, 2+2.